Кожен загиблий герой заслуговує на те, щоб його повернули додому. Про складний і важливий процес репатріації тіл українських військових та роботу експертів, які проводять ідентифікацію, розповість документальний фільм «Повернення. Герої на щиті». Це історія не тільки про професіоналів, а й про родини, які чекають на своїх рідних, сподіваючись на повернення.
Це фрагмент документального фільму «Повернення героя на щиті». Документальна стрічка розповідає про те, як повертають додому тіла загиблих українських військовиків.
Насправді, під час зйомок кожен етап був дуже важким. Морально, на ментальне здоров'я це дуже вплинуло особисто мені. Але найважче під час зйомок це було, звичайно, огляд тіл. Коли ми приїхали до бюро судово-медичної експертизи і приїхали фури з тілами наших полеглих героїв, і їх почали розвантажувати, розкривати. Ми готувалися до цього морально, але я не знала, що буде настільки важко, тому що російська сторона повертає тіла українських захисників в дуже поганому стані. Тобто неможливо навіть було зрозуміти, що це людина.
Автори кажуть, намагалися таким чином пояснити родинам загиблих та зниклих безвісті, як саме відбувається повернення тіл і чому цей процес може затягнутись на місяці.
Поштовхом до створення цього фільму стало більше запит від суспільства, який ми так само відчували. Ми постійно всюди в соцмережах і на вулицях бачимо, як рідні виходять з плакатами про безвісти зниклих, про полонених. І ми захотіли це зробити в першу чергу для суспільства, для країни, розуміючи, наскільки важлива і гостра зараз ця тема.
На початок війни у 2014 році в Україні було 6 ДНК-лабораторій, зараз їх утричі більше.
Було опановано ряд методик, зокрема, спільно з Міжнародною комісією по безвісти зниклих було опановано протокол демінералізації, тобто це така важлива вже експертна, да, практика, але вона покликана також на скорочення часу встановлення ДНК-профілю з кісткових решток.
У фільмі, який сьогодні презентували у Міністерстві внутрішніх справ, показали також роботу експертів, що займаються процесом ідентифікації загиблих.
В першу чергу ми працюємо по покращенню з Міністерством оборони, тому що чого нам не вистачає, це відібрання біологічного матеріалу від кожного військовослужбовця. Це вимога війни, це вимога сьогодення, тому що Найпростіше, як ви побачили з фільму, найпростіше отримати біологічний матеріал і вивести ДНК-профіль і провести вчасну і успішну ідентифікацію тоді, коли є якісний зразок біологічного матеріалу.
Героями стрічки є ті, хто працює над поверненням тіл, і родичі зниклих безвісті.
Цей фільм, він насамперед для мами, він дуже тяжкий, тому що я воочию побачила, як проходять репатріаційні заходи у нас, як приходять тіла наших загиблих героїв, як їх оглядають і яким чином проходить експертиза ДНК. Виникає дуже багато питань. А цей фільм – це відповідь на ці питання, на ці питання. І як би не було тяжко нам, ми маємо це бачити. Це я так вважаю, як мама, просто як мама.
Повернення герої на щиті вже називають документом війни, а ще історією про біль, пам'ять і боротьбу, про те, наскільки важливо, щоб кожен герой повернувся додому. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.